Є інша проблема. Ну, дивіться, в Польща також вона була частиною радянського лагеря, але табору, але вона почала розвиватися. Перше, там були еліти, які мали власний польський проєкт. В Україні такі еліти, якщо і були, вони були або знищені, або померли.
Або маргіналізовані, так.
Да, або так. Ми ж пам'ятаємо, що був останній президент УНР в екзилі, приїхав кому там, Кравчуку, він вручив клейноди.
Передавав, так.
Ви знаєте, коли я працював в Європі, я кілька років був директором компанії, яка локалізувалась в Латвії, і я пам'ятаю, вони святкували 100 років незалежності. Я такий, 100 років незалежності, а як же там Радянський Союз? Потім почав вивчати і зрозумів, що в Україні не 31 рок незалежності. Ми в 18-му році вже були Україною, потім нас захопили.
Так.
І тому нам треба переосмислити, навіть Україні не 31 рок. Нам гораздо, ну, набагато більше.
Ну, як 100 років.
Це перше питання.
Так.
Йдемо далі. В нас не було власного проєкту, тому що, простий приклад, ми з вами створюємо бізнес, в нас є якась там спільна ідея, наприклад, будемо виробляти, ну, не знаю, там, камери або там світи, не важно. Під цю ідею ми розуміємо, які потрібні ресурси, яка потрібна команда, ми будуємо бізнес-процеси, які допомагають нам досягти цієї мети.
Угу.
Щоб реінженіринг зробити державної системи, треба розуміти, які нові цілі. Система державного управління Радянського Союзу, вона працювала на цілі задачі Комуністичної партії Радянського Союзу. Там був збор ресурсів, люди, економіка були ресурсом для Комуністичної партії. Ми прибрали Комуністичну партію, а інструменти залишились. Чому всі конкурують за те, щоб прийти до влади і там очолити ці потоки?
Бо це джерело.
Це, да, джерело, не треба робити бізнес.
Так.
Іди там на державні потоки, заробляй.